Христос народився. Він достойний слави. Євангелія Луки, другий розділ з восьмого вірша. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». Амінь. Прошу, займайте місце. Дивний наш Бог, який сотворив небо і землю. Величний наш Бог, який пам'ятає кожного жителя на цій землі. Сильний наш Бог, який має право і владу. І цю владу, яку Він має в Ісусі Христі, Він дав нам цю силу для того, щоб ми з вами могли перемагати, перемагати гріх. Одною з величезних причин, в якій сьогодні, або в проблемі, в якій сьогодні живуть люди, це те, що вони не знають. Це незнання. І від цього люди живуть в страху, від цього люди живуть в безмайбутності, і по причині цього люди не вірують. Слово Боже, яке ми з вами читаємо, і сьогоднішні наші свята, яких, в які ми увійшли, коли ми згадуємо народження Ісуса Христа, ми бачимо величезну любов нашого Батька, нашого Бога. Коли людство, як в ті часи, так і сьогодні, живе в тривозі, живе в неспокої, в бурлінні, як і в той час, так само і сьогодні Бог до кожної людини звертається з простими словами: не бійся.
Як батько, захищаючи своїх дітей, коли якась проблема, коли якісь, якась сильна вода, можливо, треба перейти через кладку, через воду, через річку, і, можливо, хитається та кладка, можливо, не, не стійке під ногами, основа не стійка. Батько своїй дитині говорить: не бійся. Друзі, Бог говорить сьогодні нам: не бійтесь. Довіряйте мені. Довірте мені те, що ви сьогодні вважаєте, що воно є ваше. Довірте мені своє життя. Коли ми дивимося на життя всього людства, ми пригадуємо, що принесло або що принесло Різдво, народження Ісуса Христа. Взагалі люди чекають від Різдва чогось нового. Пам'ятаю, в дитинстві Різдво чекали всі, я думаю, всі, хто постарші, знаєте цей момент. Ми чекали щось нового. Чи то одежа, щоб була новою. Чекали щось нового. Те, що ми не мали можливості їсти кожен день, це було тільки на Різдво або на Пасху. Сьогодні дивно виходить, що ми маємо їсти все кожен день, те, що колись було на Різдво. А сьогодні виходить навпаки. Як в церкву, то люди приходять на Різдво і на Пасху. А все остальне мають кожен день. Но більше, що ми маємо з Різдвом, з приходом цього святкування, це наступила нова ера, нове літочислення. І в цій новій ері хтось назвав цей період часу наша ера. Вона не точний цей вислів, тому що це ера Ісуса Христа. Це ера благодаті Божої. Це момент, коли Бог післав Ісуса Христа в цей світ для того, щоб кожен, кожна людина, яка повірить в Нього, в жертву Його страждань і смерті, що ця жертва і смерть Ісуса Христа була здійснена, здійснена заради Нього, або замість Нього була пролита кров. І ця смерть була здійснена замісницькою смертю. Ми мали помирати за наші гріхи. Но Бог по своїй любові післав Ісуса Христа для того, щоб на Нього скинути весь гріх, мій і ваш, і всього людства. І для того, щоб нам дати надію і сказати: не бійся. Не бійся, вихід є, основа є. Не бійся, мета є. Не бійся, я люблю тебе. Чути ці слова від Бога.
Маючи і знаючи, що Бог так любить нас, сьогодні тільки ненормальна людина може відкинути цей призив. Тільки ненормальна людина може не згодитися з тим, що Бог, який сотворив людину, бажає людині зла. Але диявол обманює людей. І сьогодні навіває багато і багато всякого страху, всіх обставин, які складаються в світі, і в нашій державі, і в інших державах, і серед всього людства, тільки для одної причини. Для того, щоб люди думали, що вони пропащі. Для того, щоб люди думали, що в них немає майбуття. Для того, щоб люди не повірили в Ісуса Христа. Для нас це радісне Різдво. Але переглянемо, можливо, декілька моментів або історій з Євангелії, які були пов'язані з життям і народженням Ісуса Христа, і подивимося, яким чином вони нам говорять або підбадьорюють нас, щоб ми не боялися. Подивимося Різдво як очима Йосипа, як він бачив це Різдво. Подивимось на Різдво очима мудреців. Подивимось на Різдво очима Марії, Єлизавети, Захарії. І подивимося на Різдво очами пастухів. Представимо собі, давайте ми прочитаємо спочатку текст Матфія один, вісімнадцять, двадцять п'ять. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшли вони, зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось ангел Господній з'явився у сні, промовляючи: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній, то від Духа Святого, і вона вродить сина. Ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Уявіть, що Йосип ваш друг, близький друг, з яким ви можете і ви говорите про все, про всі речі. Ви можете з ним поділитися і відкрити йому своє, свої думки, свої бажання. Він так же само ділиться з вами. Уявіть собі, що коли він почув, що Марія вагітна, що зробилося в його мозгах? Що зробилося в його почуттях?
Що думають люди про нього? Що подумають люди про нього? Вона невірна. Що відбувається? Перше, що ми бачимо з цього, не бійтеся покорятися Богу, навіть коли незрозуміла ситуація. В нашому житті часто складаються незрозумілі і неясні для нас ситуації життя. Ми не знаємо, чому так сталося, ми не знаємо, що далі має бути, ми не знаємо, чим це все закінчиться. Але навіть з погляду або з місця Йосипа, його становища, ми чуємо ці слова. Не біймося довіряти Богу, навіть коли незрозуміла для нас ситуація. Тому що тільки у нас є один вихід – це покорятися Божій правді. Навіть коли не розуміємо, що, що стається або що має статися, тому що в Бога є своє розуміння. Коли ми дивимося дев'ятнадцятий віршик, він показує нам, що Йосип був праведний. Він любив Бога, любив волю Божу. Але все це можна доказати тільки одним, що ми любимо Бога і ми любимо Його Слово. Це тим, що ми повністю, без всяких умов покоряємося Йому. двадцятий віршик відкриває нам, що Давид, що він був син Давидів. Це говорить про те, що ми маємо розуміти, що ми є ідентичні і бачити себе у світлі Слова Божого. Тобто все, що стається з нами, у Бога є на то план про нас. І тому не бійтеся, навіть якщо незрозуміла ситуація, довірятися Богу. Друге, що ми бачимо, не бійтеся поклонятися Христу, навіть коли труднощі зустрічаються на нашому шляху. Пам'ятаєте цю історію, яка є записана в Матфія, другий розділ, з першого віршика. І тут записано так. «Коли ж народився Ісус у Вифлеємі юдейським, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод і, і занепокоївся, і з ним весь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має народитися Христос. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейським, бо в пророка написано так. А ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадинами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців, докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря.
І він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть, пильно розвідайте про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І от заря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи, і, війшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. Вони впали ницьма, вклонились йому і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. Вони знали, куди вони йдуть. Вони знали, що має народитися, але сталося в їхньому життю, на їхньому шляху непорозуміння або незрозуміння. Вони не знали, де має йти, де має народитись Христос, або де лежить це дитятко. Одне із питань, що сталося на їхньому шляху, вони перестали дивитися за Божим указівником. Вони вирішили, що місцеві люди, які проживають, вони мають знати, де народився Христос. І вони відвернули свої, свій погляд з зорі і звернулися до людей. І ця ситуація їх збила. І вони почали запитувати, де має народитися. Ну хто, хто, но цар або Ірод мав би знати, де народився Ісус. Але сталося те, що ми з вами прочитали. І ця історія відкриває нам або підбадьорює нас, щоб ми не боялися поклонятися Христу, навіть тоді, коли на нашому шляху зустрічаються труднощі, чи то сумніви в нашому житті, чи то непорозуміння, які в нашому житті складаються. Не бійтеся поклонятися Христу. Третє, що ми бачимо, ще одну історію, яка відкриває нам, щоб ми не боялися служити Богу, навіть коли без відповіді є наші молитви. Коли навіть ми не маємо відповіді на всі наші прохання, на всі наші молитви. Цю історію ви добре знаєте, Євангелія Луки, перший розділ з п'ятого віршика. За днів царя Юдейського Ірода був один священик на ім'я Захарій з денної черги Авія, та дружина його з дочок Ааронових, а ім'я її Єлизавета. І обоє вони були праведні перед Богом, бездоганно сповнюючи заповіді і постанови Господні. А дитина, а дитини не мали вони, бо Єлизавета неплідна була, та й віку старого обоє були. І ось раз, як у порядку своєї черги він служив перед Богом, за звичаєм священства жеребком йому випало до Господнього храму увійти і покадити. Під час же кадіння вся безліч народу молилась з надвору. І з'явився йому ангел Господній, ставши праворуч кадильного жертівника, і стривожив Захарій. Побачивши, і острах на нього напав, а ангел промовив: «Не бійся, Захарія, Бо почута молитва твоя і дружина твоя Єлизавета сина породить тобі, ти ж даси йому імення Іван. Не бійтеся служити Богу, навіть коли без відповіді бувають наші молитви, коли ми просимо і хочемо, щоб це сталося саме зараз. Є той момент, коли ми довіряємо Богу, Бог виконає в свій час, по своїй волі, і тоді, коли йому це буде до вподоби. І останнє, що ми можемо бачити, де знову нам відкриває Писання або історія з народження Ісуса Христа, це четверте підбадьорення. Не бійтеся дозволити Богу керувати вашим життям так, як Він хоче. І ця історія є, описується в Євангелії Луки один, двадцять шість і нижче. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла, і ти в утробі зачнеш, і сина породиш, даси йому імення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же це статися має, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. А ото родичка твоя Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і це шостий місяць для неї, яку звуть непокірною, неплідною, бо для Бога нема неможливої жодної речі. А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Не бійтеся дозволити Богу керувати вашим життям так, як Він хоче. І тут ми бачимо в цій історії покора і смирення, і згода з волею Божою. І цим самим знову нас сьогодні, для нас сьогодні підбадьорення, щоб ми не боялися. Не боялися, що Бог буде вносити корективи в, наш, в нашому житті. Щоб ми не боялися, коли Бог буде вести або будуть перешкоди в наш, на нашому шляху. Щоб ми не боялися, якщо будуть змінюватись або незрозумілі ситуації в нашому житті. Довіряємо Богу. Він є наш Бог, Він є наш Батько, Він є наш Володар. Він почав вести нас, і Він приведе до славного кінця. Йому слава за все. Амінь.